Вітаю! Ми завітали до сто п'ятдесят восьмого батальйону, який зараз виконує бойові завдання на Сумському напрямку. І поруч зі мною Володимир Медведик, медик сто п'ятдесят восьмого батальйону.
Так точно.
А, власне, коли ви прийшли до війська?
У двадцять другому році, як почалася агресія, у нас спочатку в селі була територіальна оборона, ми стояли. От, потім поїхав в воєнкомат, так я не служив. Доказ... Прийшлося доказувати, що я здоровий, що маю, можу служити. З двадцять другого року знаходжуся в сто п'ятдесят восьмому в медиках. Спочатку був я взводним медиком е, другої стрілецької роти, потім е, старшим бойовим медиком першої стрілецької роти. В даний час знаходжуся санінструктором в медичному пункті.
А чому ви вирішили стати медиком?
Ну, я по освіті, я по освіті медик, тобто працював в Черкаській районній лікарні. Батьки в мене медики були педіатрами. Тобто, як можна сказати, династія в нас така. <laughs>
Чому вирішили піти захищати країну?
Ну, як, чому? Тому що в, коли почала, почалася агресія, то вибору не було, потрібно було йти захищати свою сім'ю, своїх дітей, свою дружину, рідних, близьких.
Якщо зараз повернути час назад, пішли б?
Звісно, пішов би. А де б я дівся? Звісно, пішов би.
Ну, я знаю, що медиків не вистачає завжди.
Так точно. У нас, ну, дуже багато, як правильно сказати, великий недобор медиків і по ротах, і взводних, і ротних медиків. Та в нас тут теж не вистачає.
Що потрібно, аби бути хорошим медиком на війні?
Ну, знати хоча б якісь ази по, по медицині, знати марш, е, не бути, не боятися. Тому що медики – це ті люди, які постійно напередку, постійно в окопах, постійно разом з пацанами. Ідуть обстріли, там не обстріли, немає різниці, ти все одно їдеш туди і надаєш допомогу.
Як ви оцінюєте от знання звичайних солдатів в медицині, наскільки вони можуть оперативно надати собі допомогу?
Ну, і останній наш виїзд показав, ребята, хлопці дуже гарно всі справилися з, з медициною, тому що були і наложені турнікети, і бандажі робили, і перев'язки робили. Тобто, ну, дев'яносто п'ять відсотків, блядь, красавчики.
А розкажіть, як от можете згадати свій перший вихід на бойові, свій перший бій, свої перші прильоти, як це було і де це було?
Ми тут стояли на Лиманському напрямку, е- населений пункт Виямка. Е- слава Богу, ми встигли закопатися. Дня через два або три перелетіла градина. І перший трьохсотий був ман. От, в бочину йому залетіло. Тремор в руках, шум від вистріла, ну, від взрива. Ну, тим не менше, быстренько всі вибігли, надали йому першу медичну допомогу на евак і спасли людину. Спасали хлопців, допомагали хлопцям і, ну, везде, де стояли, звісно, були і двохсоті, і трьохсоті, старалися і хотіли, щоб і получалося, скажімо так, що от, ну, все було добре. Mm-hmm. Були, звісно, такі случаї, що не довозили.
А що відчуває медик, коли е, везе пораненого, важко пораненого, а потім дізнається, що все з ним добре, вижив?
Радость.
Угу.
Радость. Звісно, переживаєш, є час, коли ти даєш, і там він чи на евакі, чи він в лікарні знаходиться. І коли там дізнаєшся, що з ним все добре, що там живий, там далі поїхав лікуватися, ну, це радість визиває.
Як от психологічно триматися в цій ситуації, особливо медику, який постійно бачить кров, поранення?
Ну, стараюсь про це не думати.
А хто вас чекає вдома?
У мене дружина, у мене три дитини. Саша, Антон і Льоша.
О, три сина.
Да.
Теж медики.
Ні, як, якось не вийшло у них трохи.
Дружина не каже, все, Медведик, зав'язуй, я хочу тебе біля себе бачити.
Каже, і дружина, і діти кажуть, і я вже, ну, чесно сказати, за, за те, даний час устав вже, хочеться додому, до сім'ї. Тому що не бачиш ні як діти ростуть, ні що вдома робиться.
Але ж все ЗЧ не йде там.
Поки ні.
То тут у вас в батальйоні братерство якесь є, правильно?
Конечно. Конечно, конечно, да. Ну, три, три роки, ну, разом.
Разом.
Це ж як сім'я. Я не братерська скажу, сім'я у нас.
Про що мрієте зараз?
Щоб закінчилася вже війна, щоб вже бути вдома, щоб займатися своїми домашніми ділами.
Ну, будемо сподіватися, що ваша мрія здійсниться.
Так точно.
Дякую вам.
Нема за що. І вам дякую.